Преміум захист пристроїв за півціни. Подбайте про безпеку онлайн-покупок, паролів і цінних даних.
Цієї ночі ворог знову атакував Україну ударними безпілотниками. Українські військові збили вісім ворожих дронів типу «Шахед». Загалом в ніч на двадцять шосте листопада окупанти випустили з південно-східного напрямку по Україні дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед». Загалом можна говорити про те, що російські війська відновили масштабні удари безпілотників по енергетиці України. Тому що позаминулої ночі Київ пережив наймасованішу атаку дронів «Камікадзе» з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Повітряна тривога тоді тривала понад шість годин. Окупанти випустили сімдесят п'ять шахедів, сімдесят чотири з них були знищені силами протиповітряної оборони. Більшість дронів окупанти спрямували по Києву, де внаслідок падіння уламків дронів були пошкоджені дитсадок та багатоповерхівки. Постраждали п'ятеро людей, серед них і одинадцятирічна дитина. Ну і також через атаку у Києві та області були відключення світла, але все ж таки масового вимкнення електроенергії вдалося уникнути. Хоча в Укренерго заявили, що вчора все ж таки Київ був близький до запровадження відключень світла. За словами голови правління Укренерго Володимира Кудрицького, внаслідок масованої атаки дронів були пошкоджені магістральні лінії електропередач у Києві та області.
Були ризики, що ми запровадимо певні обмеження електропостачання на період відновлювальних робіт, але вдалося пройти день без будь-яких графіків відключень. Енергетикам швидко вдалося відновити роботу двох потужних магістральних ліній, тому ризиків відключень наразі немає.
До слова, сьогодні ж міністр оборони США Ллойд Остін поговорив телефоном з міністром оборони України Рустемом Умеровим, аби обговорити допомогу у сфері безпеки, зокрема і щодо захисту від масових ракетних та дронових атак Росії. На жаль, після масованої атаки західні ЗМІ, зокрема Reuters та The Sun, показали в мережі кадри роботи П П О у Києві двадцять п'ятого листопада. Ну, це, звісно, обурило багатьох українців, тому що публікація таких чутливих кадрів все ж таки заборонена. Однак у повітряних силах Зе Ес У заявили, що опубліковані відео та фото не містили чутливої інформації. Зокрема, речник повітряних сил Юрій Ігнат пояснив, що саме можна вважати порушенням при фотографуванні та публікації кадрів роботи П П О.
Я бачив відео, там немає нічого такого, що могло б викликати занепокоєння. Робота П П О показується, і командувач повітряних сил у себе у Telegram-каналі інколи дякує нашим захисникам і показує відео. Тому претензій немає. У мережі заборонено публікувати фото і відео, де видно локацію розміщення систем протиповітряної оборони. Чутлива інформація – це коли видно місце пуску зенітної ракети. Противник може це ж саме відео мати з кількох точок, і на перехресті цих точок можна безпомилково визначити, звідки саме здійснювався пуск.
Однак, як і попереджали наші військові, жодна російська атака не залишиться без відповіді. Тож в ніч на двадцять шосте листопада на Росії заявили про спробу масованої атаки безпілотниками. Всього нібито зафіксовано двадцять один дрон, хоча пізніше ця цифра збільшилася до двадцяти чотирьох. Так от, за словами російських чиновників та пропагандистів, дрони летіли на Москву, але були збиті ще на підльоті до російської столиці. Ну і також П П О нібито перехопила та знищила кілька безпілотників у Брянській, Тульській та Калузькій областях. За даними окупантів, атака тривала орієнтовно з третьої години ночі до шостої ранку. Ну, звісно ж, в Міноборони Ерефії заявили, що атаку повністю відбили і жодних руйнувань немає. Але на ранок все ж таки з'явилося повідомлення про те, що у російській Тулі безпілотник влучив у багатоповерхівку. Наймовірніше, безпілотники збили, і от один із них влетів у житловий будинок. Ну, фактично, це підтвердив і губернатор Тульської області, який пізніше заявив, що під час збиття дронів один із них дійсно втратив управління і врізався у багатоквартирний житловий будинок. Близько дев'ятої ранку з'явилися вже нові повідомлення про повторні вибухи у російській Тулі, і в мережі стверджували, що це працює П П О. Втім, як би росіяни не намагалися приховати наслідки атаки дронів, вони все ж таки є. Зокрема, джерела у спецслужбах українських повідомляють, що нічна атака дронів на Росію була черговою вдалою спецоперацією українських розвідників. Вона показала, скажімо так, дирявість російської протиповітряної оборони. Ну, як зазначають джерела, остаточні наслідки атаки поки що невідомі, але все точно не так, як заявили в Росії, що нібито вони все збили. Втім, в цій атаці на Росію є ще один цікавий момент. На Росії вже з'ясовують, а що ж це за нові безпілотники атакували Москву.
Кремлівські пропагандисти вже заявляють, що вони нібито дуже сильно схожі на іранські шахеди. Мовляв, дрони, що атакували ту ж Тулу, зроблені за типом літаючого крила, через що вони дуже схожі з шахедами. Ну і тут варто нагадати, що буквально кілька тижнів тому в Міноборони України вже повідомляли, що наша промисловість виходить на серійне виробництво дронів, дуже схожих на шахедів, але краще. Тому не виключено, що новинки вже летять по Росії. Ну і до слова, у низці населених пунктів тимчасово окупованої частини Донецької області повністю зникла електрика сьогодні вранці. Ну а в Маріуполі, крім відсутності світла, припинялася подача води та опалення. І от місцеві пабліки повідомляли, що це також стало наслідком удару по окупантах у Донецьку. Ну і з цього приводу британська розвідка повідомляє, що Росія перемістила свої стратегічні системи Ес чотириста із Калінінграда на фронт в Україну. Це сталося після значних втрат ворога. Цю систему Ес чотириста росіяни називають нібито еквівалентом американського комплексу «Петріот». Але фактично це модернізована версія радянської Ес триста. Ба більше, тут голландське розвідувальне агентство «Орікс» зазначає, що українські військові знищували Ес чотириста щонайменше п'ять разів, зокрема командні пункти, пускові установки та радари. І, підкреслюю, тут мова лише про візуально підтверджені втрати ворога. Тим не менш, це дуже дорога втрата для окупантів, навіть якщо казати лише про п'ять випадків. Саме тому росіяни почали переганяти свої установки аж із Калінінграду на тимчасово окуповану частину України.
Росія, ймовірно, перемістила стратегічні системи протиповітряної оборони зі свого анклаву на Балтійському узбережжі в Калінінграді, щоб компенсувати нещодавні втрати на українському фронті. Це сталося після того, як наприкінці жовтня двадцять третього року на окупованій Росією частині України зросла кількість втрат зенітно-ракетних комплексів Ес чотириста. Росія розглядає Калінінград як свій найзахідніший форпост, який з трьох боків межує з країнами-членами НАТО, як один з найбільш стратегічно вразливих регіонів. Той факт, що Міністерство оборони Росії, схоже, готово прийняти додатковий ризик тут, підкреслює перенапруження, яке війна спричинила для деяких ключових сучасних сил і засобів Росії.